З нами сьогодні і хранителька традицій кулінарних надазовських греків, пані Олена Георгіївна Акритова. Давайте її привітаємо. З великою радістю і вдячністю вітаю вас сьогодні тут і дуже дякую. Я знаю, що ви готувалися. По-перше, ось цю красу пані Олена готувала в четвер, п'ятницю.
Ні, це в четвер.
Зі свого власного бажання, тому що їй дуже хотілося, щоб ми вже мали змогу пригоститися чимось, побачити, як виглядають справжні наші надазовські псатирі. І сьогодні скажу просто по загальній нашій такій орієнтації на сьогодні. Ми плануємо пройти весь процес від того, як замішується тісто, до того, як формуються оці чудернацькі такі наші, да, тернові вінці. Будемо їх запікати.
Наша задача, як ми ще живемо на цій землі, да? Наша задача – це зберігати, це передавати молоді, показувати. І от в таких справах, да, маленькі справи, вони виливаються у велику справу. Кожне маленьке діло, море, океан, вони завдяки існують маленьким річкам, джерельцям, да?
Так, звісно.
Маленьким істокам. І хай це маленьке-маленьке джерельце переростає в великий океан. Коли, на жаль, ми не знаємо. На жаль, ми не знаємо. Наші пращури нам його не передали, правильно? Але ми знаємо, що це терновий вінець, який був на голові Ісуса Христа. Ми православні християни, і тому ми нас виховували все життя. Ми молилися, якщо нам важко, зверталися до Божої Матері, зверталися до Ісуса Христа, завжди до нашого Царя Небесного. І сьогодні ми будемо теж починати нашу справу з молитви. І я дуже хочу, щоб наша чарівна Марія зачитала на урумській мові «Отче наш».
Köklerde oturan, ismiñ azizlensin, padişahlığıñ kelsin, kök yüzünde emriñ ne türlü ise ve yer yüzünde de böylece olsun. Kündelik ökmeğimizi bugün bize ver, bizim borclarımızı af eyle, nasıl biz de borclu olanlarımızı af eteriz ve bizleri eziyet içinde bıraqma, lâkin bizleri yaman şeytandan saqlayıp qutar.
В музеї зберігалися замальовки з сел Чердакли і Багатир Ну, наскільки я бачила з їх записів. Наш Микола звернувся до майстрині, яка в Дніпрі. Вона, наскільки я розумію, не є надазовською грекинею, але вона погодилася зробити ось такі іконича, повністю відтворивши автентичні розписи, так як це було колись у наших предків. І
Миска.
Так, да.
Не гаряче, а воно тепленьке. Якщо буде гаряче, то буде краще. Так. Це у нас яйця стекла. Додаємо.
Так, да?
Так, так.
І трішечки.
Так. На Пасху хто буде пекти, вони сергійські дрожжі повинні так буде краще.
Так.
Збиваємо повністю. Так, щоб розтанув.
Ага.
А відчуваєте, ви там ви чуєте, що цукор скрипить, так?
Так. Так.
Так, щоб його трішечки він там
А треба, щоб якось пахло.
Ну, майже він потім можна і ну, вже не так сильно у нас, да?
Ага.
Ну, 2 кілограми, але нам...
Зберіглися, прадід робив ще металеві такі, і прям такі, ну, коротше, вони вже в звичайну сучасну чугунку, там деякі не влазили.
А ви от зайдіть в інтернет і подивіться, які форми є.
Спасибо дуже.
Великі солі, да? Талант зараз ходить. Прошу, ви.
Так.
Ми поджариваем немножечко масла и начинаем червоні. Я навіть не пам'ятаю, щоб у нас були червоні
Заворотки шовку. Обіцяли, да.
За те, щоб він нам дарував нашу їжу. І ще раз помолитися на цей хліб. Кожен свою молитву читав обов'язково, а потім вже приступав до випікання. І так. І ще раз добре його вимішуємо. Добре, добре, добре. Вимішуємо. Вот такой жгутик. Вот этого самое. Вот таким уголочком. Дальше у нас вот здесь тоже должен получиться уголок. Вот от вот этого уже, бачите, робимо наступний, другий.
Угу.
Ну, ножом лучше, конечно.
Має відділитися чи не має відділитися?
Має.
Має відділ. Це ж уже оце будуть шипи.
Але не повністю, правильно?
Шипи. Ні-ні, так.
Залишається.
Ні, там так, трошки.
Окей.
От бачите, у нас другий такий сегмент, да?
Угу.
Так.
Остренький, як шип. Робимо третій такий надріз. Розділяємо, відділяємо від жгута.
Загалом, якщо вдома, можна це робити ножем, правильно?
Ножом, так, ножем воно зручніше і, ну як, воно рівненько все виходить ножом.
Просто ми в студії, тому беремо лопаточку.
Робимо наступний четвертий сегмент. І теж так, бачите, отут уголочок, оцей, що знову вийшов. І знову отак от. Так, зробили четвертий, і у нас ще залишається п'ятий. П'ятий сегмент. Угу. Отак.
І ось так. Ми на другий
Угу.
оцей трикутник, да, остріє, от сюди його закріпляємо.
Угу.
Ось так.
Угу. Ага, зрозуміло.
На другий, от перший, другий.
Ага.
Тепер оцей кончик, оце остріє, ми загортаємо ось сюди.
М.
Підгортаємо ось так.
Угу. Ага.
Бачили, так? Тепер беремо оцю сторону і оцей кончик під оцей кладемо.
А, вже як Клас.
Хрестик.
Є.
І оце отут ми з'єднуємо.
Запам'ятала.
Трішечки воно у нас деформується. Ми його так швиденько. І тут по новій ми з вами його розправ.
А, розправляємо, да?
Зрозуміло?
Клас.
Оля, ще раз покажу. От дивіться.
Я так складно.
Так? Бачите? Так,
Ну, я чекаю чергу, коли я влізу вже.
А ми отут іди до нас.
Ще треба.
Щоб у вас було, дівчата, от таких 4 рожка. А 5 рожків. 5, 5, так, 5.
Давай. Два.
Ну, ножем краще, я ще раз повторюю.
Ой, це у нас взагалі на весілля, це ж у нас є стара Гнатівка. Да, на весілля, зараз Кіра Івановна, це ж, да, дуже знайома жінка для мене така. Це тверда, це то, що Коля, да?